Друзі, ну от скажіть мені, що більше знає про Люксембург? Окрім того, що це назва досить непоганого українського фільму, де вона повторюється два рази. Нічого? Дуже очікувана відповідь. Я й сама могла так сказати рік назад. Але при подорожі Європою Люксембург був нам дуже по дорозі, тому давайте вам я його зараз і покажу. Перше, що вам потрібно знати, це те, що Люксембург знаходиться між трьома країнами, а саме Бельгія, Німеччина і Франція. Друге, Люксембург – це маленька країна, дуже маленька країна. І щоб ви візуалізували наскільки, скажу, що площа Торонто разом з його передмістями навіть трохи більше за площу усього Люксембургу. І третій факт, який вражає найбільше. Громадський транспорт тут цілком безкоштовний для всіх, і для громадян, і для туристів. Це настільки незвично, що іноді аж паніка бере.
Це таке дивне відчуття, коли ти заходиш в громадський транспорт і не потрібно нічого платити. Це просто нереально. Так заходиш, я навіть тільки що зайшла така, дивлюсь на водія, він на мене, я йому кажу, може, має, треба щось заплатити? Він каже, ні, нічого не треба. <laughs> Так смішно, просто через те, що тут реально дуже, дуже стрьомно, що не треба ні за що платити. Ну, правда. Не звикли ми до такого. <laughs> Прикольно.
Ну і ще вам накину, що заявляється, що всюди у столиці і одноіменному місті Люксембург є безкоштовний Wi-Fi. І він є, але далеко не усюди, і зв'язок такий собі. Так, досить з вас теорії, давайте і на місто поглянемо. А почнемо ми не зі стандартної оглядової екскурсії, а з прогулянки спальними районами.
Отже, зараз ми гуляємо, йдемо в магазин по, скажімо так, спальному району Люксембурга з чоловіком. Чоловік посміхається, це добре. І я зараз хочу вам просто показати, як виглядають такі спальні райони Люксембурга. І я думаю, вам цікаво побачити, і нам цікаво побачити, бо насправді та країна взагалі невідома ні для кого. Ось так виглядає у нас жилий район. Дивіться, який гарний цей поштовий ящик, і тут є, хто тут проживає. Хе, хтось втратив, загубив рукавичку, бачите, повісили. Ну, зрозуміло, такого, таке часто, до речі, я бачу. Напевно, навіть і в Україні так теж. Так, і ось так отакий от собі вуличка, дуже спокійно, насправді, дуже тихо. І прикольно, подивіться, як вони по-різному прикрашають свої подвір'я. Тут у людини прям багато алоє різних і гномиків. Тут просто такий мінімалізм, але прикольна кішечка тут, квіточки. Тобто, ну, такі невеличкі дворики, в принципі, мені подобається. Це прикольно, що щось, знаєте, є і своє, можна щось таке індивідуальне зробити. О, тут, от, наприклад, є в кінці навіть гаражі, бачите, те, що я казала. В принципі, ось так от. Ну, машини, по машинам можна сказати, що хтось живе <laughs> краще, хтось гірше, в принципі, де, вс-, де як і всюди, да?
О, тут, напевно, люди купили, бачите, дерево. І он біля нього вже приготували лунку, щоб його туди посадити. Ось вам і трояндочки. До речі, сьогодні вже друге червня, а на вулиці, ну так, не тепло, я вам хочу сказати. Плюс шістнадцять, ну я б сказала, для першого чи другого червня це не супер тепло. Так, отже, люди, ми зараз, знаєте, куди прийшли? В супермаркет. Так, це я, ну, звичайно, такий контент цікавий. <laughs> Може, кому цікаво, кому не цікаво, але нам дуже цікаво взагалі, які ціни в люксембурзькому супермаркету. Вважається одна з найбагатших країн світу, тому цікаво подивитися. Тут ще літак летить, летить, дуже відразу чутно. І відразу подив-, цікаво подивитись на ціни, на такі, знаєте, звичайні речі, типу курка, хліб, молоко, що там, яйця. Тому йдемо дивитися. Пішли ми в один з найдешевших супермаркетів, в принципі, Європи. Це Алді, також є Lidl. Ну, в принципі, біля нас був Алді. Тому зараз з вами подивимось. Ну, звісно, вже я бачу людинка, яка тут засідає. Бачите, гарненько в куточку. Вони є всюди. п'ятдесят копійок, а то, не дай Бог, ще вкрадемо. Ого, вона така величезна. Треба було до дитячу брати. Тополька коштує у нас за кілограм два євро за кілограм.
Взагалі ціни трохи кусаються. Ось, наприклад, шість яєць коштують аж два євро. Не знаю, може, в них шкарлупка золота, як думаєте? Або два свинячі стейки по знижці аж три шістдесят дев'ять євро.
В розділі з м'ясом така от ціла курка коштує вісім євро, до речі. Ось така от ціна тут на курку. В принципі, на філе буде ще дорожче, звісно, все останнє буде дорожче. Всякі лейс коштують тут, бачите, найпростіше євро шістдесят дев'ять, але купити можна упаковочку. Там Слава щось вибирає. Ні, давай не будемо готове брати. Я, мені воно все подобається. Ми стільки цього готового вже перепробували, воно все, ну, не дуже, не дуже смачне. Мені не треба щось брати таке, щоб воно було не готове, бо це неможливо їсти. Ми вийшли з цілим пакетом продуктів, ми набрали нормально. Брали ми на сорок п'ять євро. Ну, я думаю, що це нормально, тому що ми це не будемо їсти один раз, звісно, це нам, ну, вистачить на пару днів, і я думаю, що це ок. Що ви думаєте, сорок п'ять євро за такий пакет продуктів, це нормально чи ні?
По спальному району пройшлися, ціни глянули, давайте і місто вивчати.
Ми приїхали в центр і побачили, що тут є така штука. Бачите, всередині знаходяться люди, і їх піднімають наверх для того, щоб побачити, ну, вид, звісно, на місто, і далі опускають вниз. Надо нам обов'язково також туди сходити і подивитися, скільки цікаво це буде коштувати. Таке задоволення, бачите, коштує вісім євро за дорослого і шість за дитину. Зараз будемо купувати квиточки. Купили ми два квиточки, бачите, отак вони виглядають. До речі, там навіть е, є примітка, що там розмовляють лише е, німецькою та французькою, англійською не розмовляють, але яка різниця? Показуєш два і вперед. Що ж, купили квиточки, йдемо всередину. Ось так, бачите, це зблизька виглядає. Отак башта велика. І зараз Будемо і ми. Ага, там можна навіть сісти. Зараз і ми підемо. Але вона, бачите, вона передвижна. Типу, бачиш, це як трейлер. Стоїть на ко- на колесах.
Цей атракціон називається City Skyliner. По суті, це така собі мобільна оглядова вежа, яка дає можливість відвідувачам насолодитися панорамними видами з висоти. Глядачів підіймають на висоту сімдесят два метри, і місто можна роздивитись на триста шістдесят градусів. Одна поїздка триває всього лише чотири хвилини, але, в принципі, цього цілком достатньо.
Так, ми увійшли всередину, вже всілися. Зараз буде цікаво подивитися, як це буде відбуватися. Бо, наприклад, в Лондоні, коли ми були на Лондон, ай, там взагалі не відчувається. А що тут буде? Ну, я думаю, що тут, звісно, не так, як в Лондон, ай, але прикольно. Це виглядає, просто така платформочка, тут посидіти можна, потриматись, походити, напевно, і тебе будуть крутити. І ти дивишся на повністю з триста шістдесят градусів на весь Люксембург. Ось, бачите, піднімають нас. Ось так. О, і нас починає крутити. Прикольно, прикольно. Клас, зараз подивимося на весь Люксембург згори. Ну, це дуже класно. І за вісім євро дуже непогано, я вам хочу сказати.
Види ми побачили надзвичайні. Вежа відробляє свої вісім євро на повну. Нам вдалося чудово роздивитися старе місто та долину річки Альзет, яка протікає через історичний центр міста і створює мальовничі ущелини та долини. Саме вони й роблять це місто унікальним. Також з вершини ми побачили площу, на якій явно проходила ярмарка. А де ярмарка, там і веселощі, тому ми й направились саме туди.
І ми прийшли на такий стандартний для всіх європейських містечок ринок блошиний. Але що я вам хочу показати? Прапори яких країн там? Люксембурга, України і Євросоюзу. Ну, ця от підтримка, вона ніби невидима, але дуже цікава насправді.
Знаєте, такі місця, вони завжди дуже атмосферні, і крім якихось гарних штучок, там завжди можна знайти враження, які і варто колекціонувати.
Також стоять, бачите, такі ці апарати, де можна набрати собі водички, що є дуже гарно. Я обожнюю такі речі, бо вони елементарні, але вони мають бути.
Коли досліджуєш нове місто, завжди намагайся знайти для себе найкращий спосіб це зробити. Цей раз з'явилася ідея зіграти у квест-гру, яка і містом нас поводить, і історію розповість. Тож ми завантажили додаток і пішли до початкової точки маршруту. Суть гри в тому, щоб від першої точки розгадувати загадку і далі знаходити наступну точку. Вся історія, яка розповідається, пов'язана з містом і дозволяє не тільки пройти основні цікаві місця, а й дізнатися те, що сам би ти ніколи точно не відкопав.
А отже, ми вирішили спробувати досліджувати Люксембург, якось не, незвичайно, так? І знайшли таку якусь гру в інтернеті, що ти закачуєш собі додаток на телефон, і там платиш за гру в якомусь місті, ми вибрали саме Люксембург, там дуже багато різних міст. І, і має бути якийсь квест, який е, допоможе тобі вивчити Люксембург, подивитися. І плюс ще як гра. Поки чоловік налаштовував стабілізатор, я нарешті <laughs> прочитала це все і зрозуміла, що у нас така історія, що ми Я, типу, як герой, прокинулась посеред Люксембургу на цьому мості і не можу знайти леді, яку звати як Мелісіна. Так, і тут з цієї точки я бачу три шпиля, які будуть, типу, підказують мені, що мені будуть допомагати три леді.
А першою точкою квесту був міст Адольфа, і названий він не на честь того, про кого всі подумали, а великого герцога Адольфа, бо Люксембург – це герцогство. Цікаво, що на момент завершення будівництва цього моста у тисяча дев'ятсот третьому році він був найбільшим кам'яним арковим мостом у світі. Під мостом також можна прогулятися, бо тут є натягнута на троси доріжка, але це вже зовсім для екстремалів.
Наступною точкою був цей монумент, ми його вже до нього підходили, читали, що це монумент всім волонтерам, хто помер під час Першої та Другої світової війни.
До речі, золота пані, яка стоїть на вершині стели, це один з найвідоміших символів країни. Пам'ятник відкрили у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році, але у тисяча дев'ятсот сороковому його зруйнували нацисти, а у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році золоту паню знову відновили. Далі гра повела нас до кафедрального собору Люксембурзької Богоматері.
Ми підходимо вже до кафедрального собору, я бачу, що там правильно Слава каже, що там є жінка. Якраз вони нам сказали, що будуть три жінки, які нам будуть допомагати. Одна ото Golden Lady, ми вже там були, зараз ще одна буде допомагати нам, знову ж таки, напевно, вири-, вирішити наш квест. До речі, сказано, що не потрібно заходити прямо в кафедральний, може потім потрібно буде зайти, але на даний момент просто е, сказано туди підійти саме до цих от дверей вхідних. І, до речі, бачу тут ще й бібліотеку національну.
Але давайте про сам собор. Заснований він у тисяча шістсот тринадцятому році і побудований в готичному стилі з елементами бароко, що цілком стандартно для Європи. Кафедральний собор – це головний католицький храм країни, у якому зберігається ікона Люксембурзької Богоматері, покровительки країни. В цілому це місце обов'язкове для відвідування, якщо ви будете в Люксембурзі. Наступною точкою в квесті була будівля з золотим єдинорогом на фасаді.
Ця статуя каже про успіх, в принципі, успіх Люксембургу як країни, бо всі найвідоміші компанії, типу, як тут написано, Facebook, Uber, Pinterest, Airbnb, мають тут свої офіси через те, що ця країна дуже гарно відноситься якраз до фінансування, до фінансів, до бізнесу, до і до оподаткування, тому вони такі успішні, ну, як бага-, більшість таких країн, які роблять такі пільги для цих компаній. Ми майже прийшли, бачите, тут якась така невеличка статуя, там чоловік, жінка, і наверху у нас lion, тобто лев.
Зараз ми гуляємо по вулицях Люксембурга, і я вам кажу, тут просто звідусюди лунає саме російська мова. Їх тут дуже багато, не знаю, чи це укр- то українці, чи то росіяни, чи білоруси, так, ну, казахстанці, хто там ще може бути. Але ну плюс просто реально ти, ти, ти йдеш, я відчуваю себе десь у нас. Ну, там, в Мелітополі, можна сказати, так, бо у нас так само всі розмовляли російською, так, до війни. І, блін, ну прям аж уже не смішно. Навіть там діти, просто хлопці, ма- ну, такі, ну, років по тринадцять, напевно, катаються на самокатах, вони всі російською розмовляють. Цікаво, цікаво. Хто це такі? Це все-таки росіяни чи українці? Дуже цікаво. Дивіться, люди, бачите? Та, отак знімаються тіктоки. Наступне місце це, от, я так розумію, таунхол оцей. До речі, дуже цікаво, от тут розповідають такі факти, які б ти, знаєш, ніколи навіть не дізнався, і не подумав про це. Розповідають, що тут живе дуже багато диких лисиць, живе також багато кого тут, а, диких кабанів, вовків, рудих е, оленів і так далі. І найцікавіше, що тут живуть такі, е, як вони називають, соснові, соснові так, куниці, які перегризають їм тут всі кабелі, шкодять дуже сильно інфраструктурі через це, але вони з ними намагаються боротися, але це, в принципі, не, не дуже можливо.
Далі нас направили до статуї великої герцогині Шарлоти, однієї з найулюбленіших правительок країни. У часи Другої світової війни вона перебувала у вигнанні, але активно підтримувала опір і допомагала зберегти незалежність країни.
Нас же питали про квартали, і от для того, щоб визначити, скільки кварталів у Люксембургу, треба було порахувати оці, бачите, як промені, як, може, пелюстки, навіть квітки, які відходять від цієї статуї, їх тут двадцять чотири, отже, і кварталів у Люксембургі зі саме двадцять чотири.
Ну що ж, місто гарне, не сперечаюся, але шлунок вже брав своє, і ми зайшли в кав'ярню, запах від якої розходився просто на всю вулицю.
Ось так йшли ми, йшли ми гуляли, тут побачили шоколадний дім. Насправді ми дуже рідко заходимо в такі штуки, і тут прям побачили, там так смачно пахне, там дуже багато різних кейків, тобто тортів, так? І ми взяли ще по гарячому шоколаду, і зараз нам, о, нам несуть торти наші, зараз будемо їх куштувати. Що, що ж, нам принесли тут, бачите, от прям гаряче молочко, і ось так просто ложимо, і має бути потім тут гарячий шоколад з смаком фісташки. Я дуже люблю фісташку. М-м, дуже смачно. М-м, шоколадне морозиво. А тепер з'їмо ще мого чоловіка трохи. Також кейку цього. М, дуже ніжне тірамісу. Клас. А далі ми прийшли ось до цього дворця герцога, це його резиденція, де він проживає.
І тут нам далі сказали, що, ну, ми спитали, скільки у нього тут охоронців, то два, ми їх, звісно, назвали. І сказали, що ми далі маємо йти ще на одну площу. Але сам цей дворець дуже реально такий дуже гарний. От реально все мені в Люксембургі напоминає, нагадує якусь казку, знаєте, ніби в якісь, дійсно, знаєте, коли там в Діснеї різні такі містечка казкові, там у них живуть принцеси, королеви, там дворяни, і оце воно прям дуже гарне, мені дуже-дуже подобається.
Палац Великого Герцога є, по суті, унікальним місцем, бо Люксембург – одна з небагатьох країн світу, де збереглася саме герцогська монархія. І це єдина суверенна велика герцогія у світі. І якраз ця будівля є резиденцією нинішнього герцога Анрі, хоча його влада і є переважно символічною. В кінці квест привів нас до підніжжя схилу, де височіє статуя жінки, міфічної істоти Мелюзіни. Її вважають міфічною покровителькою міста, і ми б самі ніколи не відшукали її, тому ставимо цьому квесту десять з десяти.
Ну що ж, друзі, ось і підходить до кінця наш один день в Люксембурзі. Я вам хочу сказати, це було неймовірне. Люксембург – це те місто, яке не те, що мене не розчарувало, воно просто перевищило кожне моє сподівання. Тому мені тут дуже сподобалося. Приїздіть обов'яз-, просто обов'язково сюди. Якщо хоча б у вас один день буде, просто приїдьте і потрапите в справжню сказку у двадцять першому сторіччі.
Люксембург – це маленька країна з великим серцем, яка вразила нас своєю неповторністю і казковістю. А закінчити своє відео я хочу словами з одноіменного фільму. Всі ми падаємо по-різному, але чим легше людина, тим важче вгадати, де й в результаті вона опиниться, куди занесе її вітер. Може десь поряд з домом, може в космосі, а може взагалі в Люксембурзі.